ЗАВАРЮ ФІЛІЖАНОЧКУ КАВИ, теплим пледом закутаю ноги і буду дивитись на осінь ласкаву, на засипані листям дороги. На небо погляну, на клин журавлиний, на білі хмаринки, що їх доганяють, на кисло-солодку червону калину. Я п'ю свою каву і зігріваюсь. Душа спокою просить, їй потрібне тепло. Заморилась душа від постійних тривог. Іноді тиша, як ліки лікує. І саме в тиші відчувається Бог. Він спокій вливає, як цілющий бальзам. Теплом огортає мене, немов пледом. За обрій погляну, далеко десь там чисте, зоряне небо. Дотлівають головешки в багатті, розкидаючи іскри в небо, як зорі. Листя пливе, як латаття, в чистій воді прозорій. ЗАВАРЮ ФІЛІЖАНОЧКУ кави, теплим пледом закутаю ноги, милуватись буду вбранням золотавим, в який листопад одягнувся в дорогу. ЗАВАРЮ ФІЛІЖАНОЧКУ кави.